Ай-яй-яй, подхалимы, ай-яй-яй.
Ви слухаєте мене чи ні? Вистраюєтеся. Ви знаєте. Я, я пишу десять секунд именно общего плана. Потом подходжу близько, пишу резко. Потом отходжу назад, общий план, і всі за командою. Слава Україні!
Нет.
Егор. Егор, возле меня. Не, не, стой, стой, стой. Стой, Егор. Егор, стой.
Как это не делать?
У мене саме красиве. Я сейчас а, а? Завтра в больницу попаду. Уже много.
Сколько собрали?
тисяча двісті. Дитячого інфекційного відділення прийняли визів естафету від е, агентства «Економічний розвиток» і зібрали сьогодні тисячу двісті п'ятдесят для ремонту дитячого інф- інфекційного відділення.
Мы приняли вызов. Мы приняли вызов и эстафету передаем. Первое. Трудовому коллективу Вознесенской державної районної адміністрації на чолі з заступником голови Солодаєвим Сергієм Владимировичем. Второе. Трудовому коллективу Вознесенской загальноосвітньої школи-інтернат на чолі з, голов... з депутатом обласної ради Доценко Людмилою Олександрівною. Третє. Нотаріусом города Вознесенська, державним і приватним, на чолі з головою профспілки Нікітчуком Кирилом Борисовичем. Час пішов Україні!
Мало водички.
Мало.
Мало
Доработаем. Ведра собрать. Ведра пташки.
Помаши.
Пока, кажи пока.
Пока. О, супер, молодец.